Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Я вас сьогодні зустрічаю з кавою і збираюся з самого ранку на роботу до своїх улюблених квіточок. Я вже прибула <laughs> на своє робоче місце. Дуже багато композицій, які не продалися за 14, тому вони ще стоять. Стоять собі тихесенько. <laughs> Я сьогодні такий інцидент у мене <laughs> стався. Я так собі підсмажила пальці, не фокусується. Хотіла ввімкнути ось цю штукенцію <laughs> туди, в переноску. І вона прям аж ось так зробилася. Мною так гепнуло, що я якби хотіла в туалет, то я би упісялася, це 100%. Я так злякалася, я не знаю, як мене не крякнуло <laughs> тут, але пальці підсмажили мені добряче, добряче я злякалася. Покажу вам ще гарні тюльпанчики. Ви знаєте, що тюльпани можуть зберігатися від 14 і ще до 8. Якщо вони не продадуться зараз, то продадуться на 8. Тому що тюльпани ось такі маленькі, в теплі, на водичці починають рости і такі стають більшими, більшими, більшими. Чим більший ось цей тюльпан, тим він старіший. Чим менший ось такий от, тим він краще постоїть. І в теплі, в теплій квартирі чи хаті, у вас в теплій кімнаті, він гарненько підросте у водичці, він продовжує рости на воді. Його взагалі можна зрізати зеленим ще, і він потім набуде кольору і гарненько підросте. Тому тюльпани, тут в нас прохолодно, а в прохолоді він дуже-дуже помало росте, тому їм тут комфортненько. І ще такі всякі різні троянди позалишались. Мені дуже подобається ось та. Я її прям люблю. Дивіться, як класно розкручується. Дуже така прям велика квітка. І ось ці мені теж подобаються. Дивіться, яка гарна квітка прям на всю руку. Яка кучерява, кучеряшка така. Так, я одягнула капюшона, бо я щось прийшла сьогодні з хвостом. Зараз я, певно, що розпущу волосся, бо мені холодно в вуха. Як би це смішно не звучало, <laughs> але мені дійсно холодно в вуха. Першою справою я що роблю? Вмикаю чайника, буду пити каву чи чай, не знаю, що каву, в принципі, я пила вдома і буду пити, певно, ще чай. І шукаю, що там залишилося в касі, яка сума, і перерахую. Щоб, знаєте, ще нічого не продававши, перерахую, так як на базарі. Я сьогодні базарна баба. <laughs> Базарна баба Мар'яна. Навіть не хочу роздягатися, хоча треба переодягнутися, бо на цій куртці дуже сильно залишаються плями. Вмикаю щось і пішла. До мене йде покупатель.
Я тут займалася <laughs> роботою прибиранням, продала одну композицію, тому зараз підготувала, буду робити іншу композицію. Мені треба ось це все переробити, там є ламане, треба обрізати і це все в кучу зібрати і запихнути в коробку. <laughs> Тим часом стала я така, підійшла до вікна, а тут така хуртовинка, просто подивіться, як гарно. Сніжочок, краса, аж дядько йде, йому на кепку падає сніжок. Засмущався, що я його там знімаю. Там моя машинка стоїть, моя бібіка <laughs> заметається сніжком. Такий сніжок. Гарненько. Так. Ось що у мене вийшло. Да-да-да, все ламане попадає у коробки. Дуже рідко, що в композиції ось такі саме в коробках, ми рідко їх робимо з такого прям товару з вітрини. Це якщо тут такий постійний оберт і вони продаються, якщо цей оборот працює, то ми робимо зі свіжого такого, знаєте, товару або є натхнення. Типу, як було натхнення на таку коробочку, вона прям з такого товару, з вітрини залишалось декілька штук і зробила ось таку. А так як щось там поламалось, десь якась там одна квіточка відламалася, там, знаєте, нагнулася, то ми потім їх відставляємо, щоб не продавати вже в руки, обрізаємо і це все щастя пхаємо у композицію. Такі ось <laughs> закулісся. Ну, звісно, поєднуємо і зі свіжим товаром, наприклад, як тут чи тут була ось ця зламана нижче, там, ну, зламана, а ось ця свіже, ось ця свіже, ось ця свіже. Багато такого товару, що йде ламаний, він нормальний, свіжий, просто десь там зламалася нога, десь одна квіточка зламалась, десь щось пошкодилось, тому йде все в коробки. Я, яка на силу можу жувати, їм горіхи, які замерзли тут в холоді, просто так, як і мої ручки. Буду робити собі каву. Тут є така розтворіма кава. Я її вип'ю і з'їм цю цукерочку. Це буде мій обід. <laughs> Я шуткую, в мене є обід, але зараз 5-та година, я певно, що до нього дойду і з'їм його. Зроблю каву. На сьогодні досить працювати, я вже хочу додому їхати, але чомусь не показує час. О, показує. У нас ще 7-ї години немає, а там вже все закрито. Я саме сижу, розморажую знову машину, а у нас завтра в Ростислава онлайн навчання. Я не знаю, як у вас, у нас всі діти похворіли і в нього завтра онлайн. Написала вчителька, що це капець. <laughs> Я думаю, це капець. Ми ще на онлайн не попадали за 3 роки, але Ось і ми попали під цю акцію. Їду додому, далі вдома буду розбиратися вже з дітками. Будемо підключати, що там треба. Ще я завтра на роботі. Не знаю, як це має бути, але якось воно та й буде. Я вже попала додому. Купила бутилку олії, бо ж казала, що вона у мене закінчилася.
Ангеліна, Ангеліна.
Тут Ростік готує нам вечерю. Я вам зараз покажу вечерю, яку Ростік мені від шеф-поваря. Ви бачите, яка там вечеря в мене на фоні має бути? Це Ростік сам купив і пригощає мене вечерею.
Ангелін.
А я зараз буду їм смажити. На завтра посмажу декілька їм чебуреків, там їм ще є суп, картопля. І буду митися. Руки червоні як. Я сьогодні навіть на роботі вже під вечір нафарбувала губи, бо вони у мене як в цього. Ангеліночка, обережно, бо там гаряче. Аж посиніли.
Мам, а що довго має кипіти?
Ну, поки не закипить. Я вже Ростіка зареєструвала. Знаю, що багато діток на онлайні. Ми просто на таке, я кажу, під таку акцію не потрапляли, тому ще якби я завтра, знаєте, була вдома, то да, а так я поїду на роботу і буду думати, що там і як там він. Але я думаю, що він хлопчик у мене такий смишльоний, тому в нього все вийде. Зараз доготуємо вечерю, подивіться, як він, не видно, як він приготував. <laughs> Ось так. От хитрюга. Будемо вечеряти з ним. Це то мамка, це вечеря, да? У нас наступний день, і я знову на тому ж самому місці. На вулиці у нас холодно, морозно і дуже добряче холодно. Я тут буду чаклувати над своєю вітриною, бо позалишалось там декілька штук, там декілька штук. Зараз декілька хвилин і наведу цей лад тут, тому що сімейчик дуже-дуже мало. Ось цих ще багато, а тих мало, їх зараз буду опускати вниз трішки. Доставлю хризантеми, ось це все зі старого привоза, а у мене тут багато-багато із нового привоза. І в цих пачечках по 5 штучок зараз буду їх виставляти. Все, порядки навела. Тепер я вже хочу спати. Мені вже надоїло тут сидіти. І хочеться мені вже спати. Якби були люди, то не хотілося б. Так. А так ще так довго. На вулиці сонечко вийшло, але дуже-дуже морозненько і холодно. Бачите, я всіх тут познімаю. Всіх, кого треба і не треба. Дядька, тітку, всіх-всіх-всіх. <laughs> Покажу вам краще квіти.
Ще зробила ось таку симпатичну композицію, вона мені дуже-дуже подобається, прям така гарна, мила, симпатична. Сподіваюся, я її сьогодні продам. Її ціна 600 гривень, але сподіваюся, що я її комусь продам, вона комусь сподобається, бо дійсно свіжесенька така, гарнесенька, щойно-щойно її тільки з-під ножа зробила. Я вже настільки не знаю, чим зайнятися, що буду робити коробку, зроблю коробку органайзер під іграшки чи під що там у нас вдома, під мілкі іграшки, щоб їх сортирувати. Ми з Ангеліною цим займаємось, тому я зараз складу якусь гарненьку коробочку. Так, все, склала я коробочку, а вдома таки пошию чехольчик сюди всередину і так його чик, заверну. І все, буде гарненька коробочка, всередину чехольчик якийсь гарненький і така буде. Щось складемо іграшки, а як порветься, бо в магазині в Аврорі у всіх теж є, знаєте, оці такі класні бокси, класні коробочки, але вони такі дорогущі, така коробка за 100 гривень буде стоїти. Мене просто жаба вдусить, якщо я її куплю за 100 гривень ту коробку, а вона потім порветься, бо там всередині теж картонні такі вставки. Знаєте, якби ще вона була з кришкою, то да. А так, зроблю такий чехольчик і буде в мене така коробочка, щось в неї поставлю. Ой, сьогодні я тут на цій роботі прямо змрудилась. І я вже дуже-дуже сильно хочу йти додому. Прям мені сьогодні вже хочеться йти додому. Вона хотіла, щоб я вийшла ще завтра на роботу, але завтра немає з ким залишити кнопку, тому завтра нехай виходить сама на свою роботу. Тут такий дубаріна, що зуб на зуба не попадає, холодіна просто. Я переодягнулася, одягнулася в цю свою рубашку в клітинку і жилетку одягнула, і я в трьох кофтах. І в мене вчора прямо аж губи посиніли. Я прийшла додому, помилася, ось то ми повечеряли з Ростіком, повечеряли, помилися, покупалися, я залізла в ванну, набрала теплу ванну води, а зігрітися я так і не могла. Потім вже одягнула ту свою рожеву теплу піжаму, я на силу зігрілася, я не знаю коли, але вже треба було прокидатися, знаєте. І я не знаю, як наші люди торгували, хто знає, Хмельницький славиться таким речовим, колись він був дуже моднявий ринок, зараз він, знаєте, так само, як і усі ринки, вже чахне. Тому я не знаю, як вони там колись торгували, раніше ще морози були сильні, і там тільки можна було, певно, що зігріватися зсередини, пити якийсь алкоголь. Я не знаю, як вони там грілися, чим вони там замотувалися, але це стоїш на оцій плитці. Холодіна така, можна простудити собі просто все, що, знаєте, тільки можна. Треба одягати якусь шерстяні труси і шерстяні носки треба одягати.
Ой, <clears throat> коротше, ось так от. Ми вчора повечеряли. І так прийшов наш вечір. Позвонив ще чоловік, позвонила ще там до мене одна, поки я базікала, нічого навіть не дознімала. Ось так от. Так що, якщо я ходжу на роботу, то я випадаю. Один влог з двох днів. Ангеліна мене попросила, вона мені декілька днів вже говорить, вона десь побачила в інтернеті, в рекламі такий дитячий фен пластмасовий. Він там, видно, шумить і, знаєте, вітерець таки дає. Вона мене просить, що хочу теж, хочу теж. А я навіть не знаю, де його такого купити. Дивилася на Джумі і на Аліекспресі теж є, можна, знаєте, замовити. Він там коштує щось 30 з чимось гривень, я знаходила 50 з чимось. Але він так довго буде приходити, що вона забудеться, що вона його хотіла. Я так собі думаю. Буду йти сьогодні, а може зараз, якщо не будуть таки людей, то я піду подивлюсь, можливо, знайду дитині те, що вона в мене просила. Так, хочу ще вам розповісти дещо хочу вам розповісти. Вчора ми з Ростиславом розкручували мені пластинку. І в мене вперше, я не знаю чому, але отут от всередині, прям я от коли жую, то накусую собі щоку. Я не знаю чому. Я вже пробувала, я вже прям нічого не жую. <laughs> Сьогодні їла тільки плавлений сирочок, ну таке, що може легко пожуватися. Я не знаю, як так, що пішло не так, що в мене прям накусується ось тут щока, і я вже собі так вавку, знаєте, накусала. Прям, я думаю, можливо, до неї зателефонувати, запитати, може там щось пішло не так, бо розкрутила це після розкрутки пластини, і я от зранку прокинулася, і воно мені почало, знаєте, накус. От я прям не спеціально, знаєте, жую і вже прям думаю, щоб так, а воно само якось попадає. Дивіться, що мені подарували. Це крокуси. Класно, я їх собі потім висаджу. Клас, класнючі такі, зараз поки що поставлю собі десь там на кухні чи де я люблю. І будуть в мене такі красавчики, просто клас. Обрала жовтий, був ще там біленький колір. На жаль, фіолетових не було, мені подобаються фіолетові, а це будуть такі красунчики такі. Класно, буду потім, знаєте, собі споминати. Я би собі зажала гроші купити, так як я кажу. А так, подарували мені, симпатичні такі. На цій гарненькій яскравій ноті я сьогодні з вами попрощаюся. Я дякую, що заглянули за кулісся цих квітів. Я вам розповіла, що тюльпани ще підростають, що коробки робимо з ламу. <laughs> Розказала вам все, що тільки можна було вам відкрити. Більше відкривати не буду, бо мене можуть вбити флористи. Знайдуть мене і Так, все. Буду з вами прощатися. Дякую за те, що заглянули на мій канал. Дякую за те, що ставите вподобаєчки, за те, що підписуєтесь, за те, що вас стає все більше, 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 більше. От стільки то багато. Всім до зустрічі у нових відео. Зустрінемось з вами в наступному відео, в наступному вложику. Певно, що вже вдома. Пока, до зустрічі!